Чарівного дня, шановні українці, там учні запитували. От, хочу вам розповісти трішки і учням, і підписникам буде корисно. От, про хранителів роду, ось саме енергетичних. Хто це такі, де їх взяти, як з ними працювати і так далі. Чому? Тому що в ритуалах я там учням даю, тобто ми це все вивчаємо, ритуали з родом на Одалі. От, відповідно, ще до Одала у нас <laughs> пів футарку залишилось всього-навсього <laughs> прожити, пережити. А ритуали я вже даю, тому що, щоб довести за півроку учнів до повноцінних бойових одиниць, скажімо так, відуючих, то виникає запитання. Значить, хто це такі, де вони беруться і навіщо їм опікуватись нашим родом? Тобто, щоб ви в загальному розуміли, то, наприклад, є багато просторів, сфер, і наша планета Земля теж можна назвати умовно фермою, з такою худобою, як люди, де дійні, де м'ясні, де сильні люди умовно бігають. От. І є на цій фермі підферми, от, типу там Україна, Ляхляндія, там, США чи ще якісь там країни. От. І умовно є ще в них роди, от, скажімо так. Хтось колись склепав, умовно, якусь ще свою підферму <laughs> з певним видом, куди приходять істоти, щоб набратися якогось досвіду. Ну, умовно, частинка творця приходить і приходить якийсь досвід, там, веселий чи не зовсім, кому що потрібно, тому що досвід всі мають отримати. От. І, умовно, є якийсь рід. Ну, якщо це візьмемо ферму, наприклад, і там колись заходили, там будуть загони, розбиті секції, в яких стоять там групи тварин. І, умовно, якийсь спостерігач, це якась істота розвинута, заходить там на ферму і просто дивиться огляд. Йому там, він умовно несе відповідальність за розвиток цих, умовно, тварин, ну, людей мається на увазі. Він там записує умовно, де падіж, він намагається мінімізувати десь падіж, щоб менше здихало тварин, більше давали якогось досвіду творчого. От. І як відповідно будь-якого зооферми, чи там лікаря ветеринарної медицини, чи технолога по відгодівлі чи вирощуванні тваринок, є улюблені тваринки і улюблені загони, які гарно дають результат, які класні, які ростуть, які прикольні, які його люблять, цінують, поважають, і які умовно там як на задніх лапках скачуть, показують себе прикольні. От, крім загального приросту результатів, вони ще щось генерують цікаве, можуть поскакати, такі як шоу зробити для свого власника, умовно, чи того, хто за ними наглядає.
І тоді ця виходить істота. От. Можете її назвати божеством. Ну, насправді богів посклепували люди, є просто спостерігачі, тобто без якісь енергетичні істоти, які там одні руйнують, чистять, готують платформу, знищуючи, інші будують. От. І є це там темні світла, є ще там сірі, які і те, і те роблять, такі універсальні <laughs> майстри за викликом. Хоп, тут підлатали, там зруйнували, там збудували на скору руку. От. І їм потрібно сподобатись. І коли ви сподобались як тваринка, тобто це індивідуальний ваш покровитель, або як ціла група тваринок в стілі, ви стаєте такими прикольними, класними. І про вас починають додатково дбати, вам починають додатково допомагати. І ви в ритуалах, коли їм там дякуєте за їхню підтримку, вони починають і вам допомагати, тому що є взаємообмін, тому що навіть там, наприклад, ви послухали відео, вам цікаво, ви зробили взаємообмін, там якусь вподобайку мені поставили. Відповідно, я зацікавлений там вам дати ще щось, от, як покровитель знань, умовно. Алгоритми всюди однакові. Тобто, ну, насправді, учні, коли це все вникають, пазли потім складаються, що всі алгоритми прості і однакові, вони просто масштабуються і потрібно мати клепку в голові, тобто інтелект банально вище середнього, щоб це все зв'язати в єдине ціле. От. І відповідно, щоб отримати такого спостерігача, потрібно щось створити цікаве, або як мінімум стрибати, як собачка, знаєте, коли там хоп, стрибають, показують, погладь мене, пограйся зі мною. От, і тоді спостерігачі вам допомагають, але по суті граються, от, на їхньому рівні розвитку з вами і просто допомагають тваринкам бути продуктивнішими, цікавішими, веселішими. О, бачите, якесь насмітило. Такі в лісі гадять тваринки. І відповідно в такі істотки вони прокляті. Ніхто ними не цікавиться, ну, немає сенсу таким допомагати. Навіть руйнівники і то вони допомагають тим, хто там може якусь ядерну бомбу зробити, бабахнути щось так сразу і багато на м'ясо, на фарш пустити. Навіть руйнівники чимось нормальним цікавляться, а не таким дріб'язковим сміттям. І, відповідно, коли якісь роди там на корупції, на хабарництві, там десь щось підмутити, обдурити, от таке гниле. Чому воно гниле? Тому що вони починають гнити, вони починають, умовно, ці тваринки немиті бути, смердіти, і вони нормальним істотам вищого порядку, вони ні за фарму, ні технологу, ні лікарю ветеринарної медицини, вони не цікаві. Геть не цікаві. І в таких родів зникають будь-які покровителі, вони просто йдуть як кормові одиниці на переробку. От, для того, щоб живити інших або бути в руках творців, тих самих навіть людей. От, вони в руках творців людей є найманими працівниками, по суті, рабами. От, і ці раби працюють вже на творців, щоб щось генерувати. Тобто бариші отримує творець, а худоба, яка на нього працює рабами, вона вже працює, генерує свій час, енергію, віддає йому кращим, сильнішим, розумнішим, хитрішим. Ну, загалом сильнішим, назвемо це так, сильнішим. От. І ось так це все весело відбувається. Що на рівні людей, що на рівні спостерігачів. Алгоритми те саме. Як їх здобути? Працювати, напрацьовувати зв'язки з ними. Різними методами. Знову ж таки, рунічними, чаклунськими. Просто тим, що класний чоловічок чи жіночка, яка щось створили, зробили, зв'язали, пошили, розробили нову модель одягу, ще щось. Ось. Але не таке. Хочете щось бути руйнівником, то давайте якусь ядерну зброю, там, нову зброю зробіть, хоч щось гідне, тоді за вами хоч темні будуть дивитися. От, але не забувайте, що руйнація притягує руйнацію. Але руйнівники теж потрібні. От, наприклад, дебілоїдів, які просрали свою мову, культуру. От, теж хтось треба, щоб прийшла війна і трохи тормоснули, щоб клепка в голові вімкнулася. Ні, то просто знищать. Тобто все якби в гармонії. Простір намагається гармонізуватися. Тому спостерігачів напрацьовуйте своїми вчинками. От, творіть, робіть бізнеси, робіть щось для душі, для творчості, щоб вам це приносило і насолоду, і вам, і користь людям, всім іншим. І загалом тоді у вас з'являться покровителі. Це умовно як інвестори. Коли ви класно щось працюєте, то до вас самі інвестори зайдуть, вас знайдуть і скажуть, ну в мене там пару лямів просто валяється, от капнуло там, чи там сотня лямів. Хочу їх в щось інвестиції вкласти. Хай вона буде венчурною, ризиковою, але ось ти таку штуку класно придумав, на тобі гроші, розвивайся. От. Ну і так спостерігачі приходять. Ага, є енерговузол, умовно, як там, умовно навіть там на рівні планети. Але там, ой, як кажуть, планета покровительствує. Там Марс покровительствує, тому що там воїн вбиває класно, війни організовує. Та, на тобі енергію, ти її генеруй, а я її злижу. От, отримую свій відсоток. І інвестують, наприклад, таку Марс інвестує в таку людину чи країну. І вона там гепає всіх, вбиває і отримує свої дивіденди. Все однакове. Однакове, але щоб це зрозуміти, потрібно клепка в голові, трішки потестувати, і все буде чарівно, все прекрасно. Так, я щось здивований. А, таки є ще сміття. Щось дуже мало я сміття сьогодні знайшов. О, що у нас бидло їсть, бидло маса? Ага, хімікати. Ось всякі хімікати. Смажене, щоб смерть печінці називається. Це хоч просто водичка, це ще нормально. А це ж хімікати. От. На диво мало сміття. Щось ми на славу матінки землі я мало сміття назбирав. Ну, як не є, можливо, потрохи соціум здоровиться.
Добре, бажаю всім клепки в голові, слава українській нації і смерть нашим ворогам. Бажаю всім розвитку і щоб на вас спостерігачі звернули увагу і стали покровителями вас і ваших родів. І най все буде чарівно. От. Але клепка в голові, самоосвіта, інтелект, навчання новому, от, покращення своїх скілів, навичок професійних — це основа всього. Пам'ятайте про це.